Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Ще раз хотів нагадати, е, показати нашого прес-підбирача. Це модель вісімдесят сімдесят. Е, показую. Ага, видно отак. Е, іде він, е, налаштування в нього можна зробити тюка, там, починаючи, грубо кажучи, від двадцяти п'яти кілограмів, максимум до тридцяти п'яти, зробити так, щоб він набивав аж ген-ген такого важкого тюка. Е, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, є в наявності, можна приїхати, подивитися. Е, по комплектації також іде кардан і сигнальна кнопочка, з, верні, сигнальна лампочка з кнопочкою, якою ви управляєте, вже викидаєте готовий тюк. Е, підключається до дванадцятивольтової системи трактора і так це все працює. Кому потрібно, приїздіть і забирайте. Всім гарного дня і мирного неба!